От, милі друзі, це по маминій стороні родичі. Дід Степан 1894-го, помер у 1988-му. Дуня 1896-го, померла у 1992-му. Баба Оля 1931-го, померла у 2004-му. Дід Степан 1923-го, помер у 1992-му. Ігор 1960-го, помер у 2014-му. Моя мама народилася у 1957 року. Я народилася у 1982-го. Сестра моя Лена так само 82-му, Таня 1978 року народилася. Катерина Астахова у 2008-го, Сашко 2013-го народився. Аліса народилася, Сатанина Дося, у 2019.